Всім привіт! Там і сьогодні в сьогодні ласкаво прошу на Beyblade Burst. Вам покажу свого улюбленого бея. Ось такий він. The Ахіл. Так, Ахілес А чотири. Ахілес, Ахілес. Пам'ятайте. Beyblade Burst Quad Strike. А в наступному відео я вам покажу, як грати в Beyblade X. Добре, що ж, починаємо. Заходимо на бій. Виберемо швидку битву. Тут є багато. То можна грати в, в онлайн і он офлайн. Я виберу показовий бій. Випадковий супротивник. До речі, можете вибрати ти його. Можете вибрати режим на показовому бої. Можете вибрати випадкового суперника. Так. Б, так. Ого. Коротше, тут багато. Багато. То арен. Гляньте, скільки арен тут. А стільки заблоковані двоє. Вибираємо ось цей бейс стадіон. Ого. Ну гаразд, ми, мабуть, зможемо його знищити. Якщо у нас вийде. Отже, перший раунд. Приготуйтесь. Перетягніть пускову установку, щоб встановити кут запуску. Можна в який кут хочеш. І швидко. Бемц, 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 бемц. Все. Ми запустили свій бей. Бей чудово. Запустили свій бей чудово. Так, щит. На! Мій бей вже сильніший за твій. Ворога. Ми перемогли. Другий раунд. Так само. Так. Швидко, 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 быстро, быстро, быстро. На цей раз ми запустили Б якось слабко. Так. Ата. Бемц! Зарано. Сильна атака. Так. О. Знищили йому парочку ХП. На, на. На, ха-ха. Так, так. І... І ш... Як? Як?
На... Наші беї майже хитаються. На... Я переміг в раунді. Переміг в раунді. Переміг. Переміг. Третій раунд. Так, готуємось. На цей раз я трохи сильно запущу. Бем! Атаку, атакую. Так. Бам! Ідеально! Ідеальна атака. Боц! Боц! О, ха-ха. Що, не очікував? Нечисть така. О. Бум! Слабка атака. Ой, як, як, ну гаразд. Це переміг третій раунд. Так, що ж там у нас? Ага, досягнення. Виграв та показовий бій. Так. Все, все. Так. Ну, а тепер. Так. Баталерію. Так. Ага. Так, світові турніри. Так, сам на сам. Ну. Нічого. Швидка битва. Так, виклики. Вибери змагань. Так. Так. Все. Рол Ахіл. <coughs> Так. Цей бей сильний. Не проти мого. Так. А ну, так, перший раунд. Так. Угу. Все. Так. На цей раз я запущу добре. Все. А батл розпочався. Зараз я, бу, мабуть, бустер свій підхоплю. Все, активую. Щит, щит, щит. На! Що тобі? Повредив? Двой. Так. Атака аватару. Б, запізно. Боц. Переміг в першому раунді. Круто. Другий раунд. Так.
Там на центр. Так. На цей раз я запуск пропущено. Ну гаразд. Якось поміряюсь. Ну. Так. На. Блокую. Готуйсь, друзяко. Тобі вже тут не місце. А ні, він мене переміг. Так, ну, запізно. Гаразд. Ну. На. А на тебе ж бей. Ти так. Ну, раунд програно, то нічого, але я відіграюся. Відіграюсь. Так. Так, приготуйтесь. Так. Бенц, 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 бенц. Буа! Ну все. Готуйся. О. Мій бей розпочав атаку досить доволі сильно. І він такої шкоди йому навредив. Молодець. Ой-ой. Так, блокую, блокую. На. Пучай. Ще разочок. Так. Запізно. Наші беї майже хитаються. На. На. Перемога. <coughs> Перемога раунді. Так, класно. Так. Раунд так. Так, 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 так. П'ять. Б. Так. Цікаво, чи я переможу в цьому раунді? О, ні, він мене переможе. Глянь. Так. Так, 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 так. Зарано! Атакую! Так. Шит, шит. На. Кас. І, і, так. Ще разочок. Ну, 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 спробуй мене перемогти мене. <laughs> Ну. Yes. Yes. Каже, я вам все покажу.
Так, приготуйтесь. Так. Все. За собом. Та він мені ні половину хп зніс. На! Ну. Атакуй, атакуй, атакуй. Що ти застосував? Так. Так. Ульта. Ульта. Що? Мій бей програв. Нічого, перемога то не поразка. Другий раунд. Так. Тусь. Так. Три, два, один. І уперед! Давай, атакуй! Атакуй! Так, блокую, блокую. Ой-ой, ой-ой. Ні. Гаразд. Ідеально. Так. Наші, наші беї хитаються. Наші беї хитаються. Погано. Нічого, я виграю, виграю. Ще. Так. Все. Атакую. Так. Блокую. Ну, гаразд. А як тобі таке? Той бей мені більше шкоди навредив. Ну що ж. Ідеальна атака. Перемога! Кінець двох раундах. Що ж, раунд четвертий.
Все. Це він не переможе легко. Так. Ні, тепер я точно програю. Зарано. Бий хитається. Все одно хочу поняти, що. Третє місце. На жаль. Але <laughs> я непогано пограв. Якщо чесно. Добре, друзі. На цьому я завершую. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А в наступному новому відео я вам покажу, як грати в Beyblade X. До зустрічі!